Офіційно травень. Вітаю вас в новій історії цього місяця. Останній місяць весни, уявляєте? Хоп-хоп, і вже весна закінчується. Ну, і вже зовсім скоро скажу привіт літо. Ну, але поки це не сталося, я беру вас з собою сьогодні зі мною на екскурсію. Ну, як на екскурсію. Йдемо ми з Надією в один центр на <clears throat> там, та й не знаю, як це назвати. Це не вис-, не виставка, це щось нове. Називається «Третє дихання». Е, і так як я не знаю, як його описати, ви зрозумієте, чого. Одразу після того, як я покажу вам, що там всередині. Сподіваюся, людей буде не дуже багато, але це неділя вихідні і шанси невеликі. Тому, да, я йду, зараз зустрічаю Надію, їдемо туди і вже показую вам, як що там. І зроблю вам міні-екскурсію. Щоб побачити, що там відбувається, треба і стояти в черзі. Я надію мала, що людей не буде багато, але наївна я, того що це неділя і добра погода. Но ми вже стоїмо трошки, хвилин десять, може п'ятнадцять, може десять-п'ятнадцять стоїмо і ще будемо стояти. І сказала Надя, треба зняти атмосферу. От людей ціла купа, там Надя. Ми постояли в черзі десь більше сорока хвилин, щоб зараз це все роздивитися. У нас була кава. Ми червоні, червоні, бо було жарко. Коротше, йдемо. Тепер ми ось тут. Десь сфоткаємося, сфоткаємося з трубками. Ось тут слухаємо серце і різні історії. Не всі в слухавках є історія, але вони є, того їх треба знайти і щоб послухати.
Катя.
Що там? Ось така от була виставка. Ось ми побачили третє дихання. Останній експонат – це квітка, яка розкривається, коли десять людей щось зроблять, наступлять, натиснуть чи на велосипеді покрутять колесами. Тому нам сподобалося з Надією. І якщо, якщо ви не зможете тут бути, то що я випущу це відео в травні, а воно в червні, бо це про травень, а воно вже завершиться. Тому просто знайте, тут було класно і прекрасно. Видно, видно. Готово?
Я люблю что это. Здесь круто будет что-то. Ой, я что-нибудь вижу. О, о, о! О, ой, включай камеру.
Включила.
И теперь наблюдай. Чего? Какой грунт без грунта? Нет.
А де Кіра? А де Кіра? А ну вилазь, Кіра, ти де?
Я нигде нету.
Де Кіра?
Я нигде нету.
Вилазь! Кіра!
Это будет падать.
Вилазь!
Не могу встать.
Вилазь! Вилазиш? Обана!
<laughs> Приветики, а я думала, что вы меня не найдете.
Нашли.
Ты сам... Так.
Що ти хотіла написати підписчикам?
Что ты самая крутая тетя.
Лайк?
Лайк, да. Так. Как?
Що ти пишеш?
Пишу, что ты самая крутая. Я тетя и...
Так. Вот моя сестра, тетя Катя. Мы вместе с ней будем снимать блог. Вы видите меня? Мы будем снимать крутые видео. А вы видели ролик там, где я пряталась в коробке? Она говорила, что нужно вылезать. Я не смогла, но Катя помогла, и я выбралась. Так что мы еще один ролик будем снимать с Катей. Будем красивые ролики снимать. Так что не перегружайтесь, смотрите наши крутые видео. Катя Т В. Делитесь своими поцелуйчиками.